Отак от і вір прогнозам. І це кожен раз. Доща не буде, погода ясна, погода ясна. Ну, відносно. І такий дощик. Все-таки глобальне потепління. Ох, ніфіга собі як валить. По прогнозу не сказали нічого, без опадів. Коротше, ось ця ситуація з невірними прогнозами погоди. Причому я користувався різними сервісами і в Вінді, і від айфона сервіс, і десь на сайтах шукав. Коротше, воно все підбрехує останнім часом. Навіть прогнози на 3-4 години не збуваються вперед, які мають бути найточніші. Дивіться, я давно думав поставити собі таку цяцьку, як метеостанцію. Вона мені абсолютно не була потрібна. Я думаю, зараз вона мені не потрібна. Але мене це завжди так, знаєте, цікавило взагалі, от погода, що там відбувається на вулиці. І, коротше, з цими ось прогнозами погоди це був ще один такий стимул її все-таки придбати. Причому спочатку я дивився на більш дешеву версію, там з такими з пропелерами. Довго думав, рахував ту копієчку. Ну, коротше, психанув, вирішив взяти ось таку дорогу. Вона буває, це Ecowitt, буває ще Misol. В принципі, вони однакові. Їх виготовляють на одному заводі. Так, з чого вона складається? Це у нас сама йде, я так розумію, сам. Оп. О, це сам моніторчик. Так. Блін, візьму все-таки ножик. Здавати вже назад не буду. Так. Окей. Ага. Ось так виглядає сама базова станція. Плівочку я поки знімати не буду. От підключимо, все приконектиться, тоді зніму плівочку. До речі, її можна на стіну вішати. А є ще в комплекті, я бачив, підставочка. Да, ось тут така підставочка ще є. Тобто ось так можна її, ну, ставити десь на стіл. Зараз не буду це робити. Далі, що у нас іще? Тут є кабель. Це, я так розумію, USB кабель і кабель живлення інтегрований. Ну, окей. Так, це у нас що? Це, мабуть, USB зарядочка. Да, отакий ось USB блок. Так, окей, по самій базовій станції, що у нас тут взаду? Так, ось тут можна відсканувати, щось там отримати допомогу. Частота. Я обрав 868, загалом стандарт 433. Чому обрав? В мене багато всякого обладнання на 433 висить. Ну, думаю, щоб не було конфліктів. Хоча 433, мабуть, і краще, в нього пробивна здатність краще. ТФ-карточка, це можна в такому режимі без всяких серверів, вона буде записувати статистику. Так, і у нас тут іде USB, мікро-USB і живлення. Ну, ще не розібрався, навіщо те інше. До речі, ну, зараз, звісно, підключимо. До речі, ось візьму мікро-USB, у мене є. Зразу давайте її увімкнемо. А чого? Так. Побачимо, що воно. Так, батарейок тут немає, я дивлюсь. Я знаю, в таких метеостанціях в інших є ще й батарейки. Відповідно, коли будуть вирубати світло, треба щось придумати, якийсь безперебійничок. Так, ну, коротше, тут уже настройка пішла. Треба все налаштувати. Ну, звісно, таке меню. А, тут оці кнопочки нажимаються, мабуть. Окей, тут дивіться, тут, коротше, дата, барометр. Це, я так розумію, коли я підключу зовнішній сенсор, до якого зараз ми дійдемо, тоді буде видно якась поточна інформація. Коротше, про принцип роботи оцих всіх метеостанцій. От по-хорошому, якби мені був потрібен лише прогноз, мені фактично потрібен барометр, який сюди встроєний. Тобто можна взяти саму дешеву метеостанцію за 1000, за 2000, і в принципі вона ж по такому алгоритму буде працювати. Там є такий алгоритм якихось італійський, ще йому 100 років уже. Там якби по тиску прогнозується погода. Ну, єдине, що в більш професійних метеостанцій, таких якось, зокрема ось ці, там ще показання вітру якось в цей алгоритм вони вписують. Відповідно, типу прогноз буде точніший. Далі, що у нас ще в коробочці? Так, інструкція. Оце, до речі, зараз дознімаю дубль. І оце все буду читати. Так, окей. Читати буду все це. Тут видно швидкий мануал. Ну, блін, така інструкція, звісно. Ну да, техніка серйозна. Ну і сам сенсор. Опа. Ось якраз оця сама дорога штука. В чому прикол ось цього сенсора? Дивіться, зараз я його дістану. Так, це що у нас? Це захист від птахів, я так розумію. Так. Ось він отак виглядає. Бачите? Коротше, він вішається на мачту, ну, ставиться на мачту, встановлюється. І що він може міряти? Він, ребята, міряє силу вітра, напрямок вітру. Він міряє за допомогою п'єзодатчика факт наявності опадів і кількість опадів. Також, о, а що, це він якийсь кривуватий тут? А, не знаю, може так і має бути.
Таке враження, що якийсь брачок чи що. Дивно. Дивно, чого воно так. Коротше, треба розібратися, бачите, якось воно нерівно. Хоча начебто пошкоджень немає. Ну окей, коротше, продовжуємо. Що воно має міряти? Має воно міряти також значить, кількість опадів, температуру, вологість, силу сонячного, коротше, ультравипромінювання і т.д. і т.п. Працює воно від сонячної панелі, все. І для підстраховки встановлюються сюди дві батарейки. До речі, батарейки рекомендують якісь круті алкалінові. Я такі замовив на розетці, ну поки що вставлю звичайні. Коротше, якось так. Ось тут ми бачимо затискач під мачту, під трубу. Я так розумію, сюди труба. Затягнув. Єдине, залишилось придумати, як його монтувати. Коротше, от з цією штукою в мене, звісно, такі питання виникають. Зараз поставлю на паузу, гляну. Може, я його так акуратненько поставлю на місце. Коротше, ну, воно так, начебто так і спеціально зроблено. Я ось на коробочку подивився. Бачите, там і на коробці видно, що воно так привставше. Ну, не знаю, напишу, звісно, я виробнику, хто мені продавав, уточню, може я щось згоню. Далі, давайте ще на цей блочок подивимося, що тут ще цікавого. Значить, батарейний відсік. Значить, можна його розібрати, кріплення на мачту. А, дивіться, оцей кабель. Він призначений для того, щоб запобігти обмерзанню ось цього всього діла взимку. Тобто тут продається спеціальний аксесуар 220 на 12 вольт. Ну, можна самому зробити. Ну і, типу, можна зимою його через якусь релюшку пустити, через смарт-розетку. І, типу, коли є ризик заледеніння, його нагрівати. Ну, я почитав форуми, що, в принципі, цим ніхто не користується. Тут все рівно датчик дощу відкрию, спойлер, я буду використовувати інший. Тут п'єзодатчик, у нього, звісно, ну, коротше, всією перевагою цієї штуки є те, що тут немає механічних якихось частин рухомих. В тому числі і дощомір, він якби без цієї чашки, анемометр без крильчатки. Відповідно, ця штука в теорії дуже надійна. Але ось, що стосується вітру, це супер. Тут, до речі, вітер воно міряє краще, ніж крильчатка, тому що він більш такий слабкий вітер може міряти. Ну, коротше, більш стабільно міряє, якось так. А ось по дощоміру є питання. Багато з користувачів, які цікавляться цією темою, метеоспостереженнями, вони потім окремо все-таки доставляють чашечний Чашечний датчик дощу, да? Дощомір. І, до речі, ця консоль це все підтримує. Так, що ж, вирішив я зараз підключити зовнішній датчик до консолі. Після цього вже буду встановлювати на тимчасову щоглу даний датчик на вулиці. Після цього вже приєднаю консоль, коли буду в будинку, до Wi-Fi, і далі буду розбиратися. <coughs> Перш за все, <coughs> відкручую цей батарейний відсік. Так, а де у нас тут плюс? Ага, значить, ось так, мабуть. Хоп. Поки взяв отакі батарейки, а потім, коли вже буду встановлювати, як то кажуть, на віка на кришу, то вже поставлю оці круті Energizer. Все рівно мені ще треба подумати, як правильно на даху його закріпити. В мене плаский дах. Ну, є в мене ідея, як це все зробити. Так, закрутив, сильно закручувати. Ну, треба, бо отак от. Окей, начебто воно працює. Що далі робити? Ну що ж, все виявилось доволі просто. Після того, як я вставив батарейки ось в цей зовнішній сенсор WS90, через деякий час станція автоматично його підхопила. Якщо цього не відбувається, це можна зробити в ручному режимі, як написано в інструкції. До речі, ось ми можемо зараз перевірити, зайти в меню, прокрутити, взагалі перевірити, чи воно його підхопило, чи ні. Ну, явно підхопило. Так, ось це плюсик. Шукаємо. Тут зверніть увагу, скільки тут всіляких налаштувань. Це жестяк. Це всьому цьому розібратися, знаєте, длинними зимніми вечорами. Хто це діло любить, тому сподобається. Так, дивіться, WS90 ось підхопило, рівень сигналу показує. До речі, зверніть увагу, скільки ще всього можна навішати. WH40 це, мабуть, дощомір, наскільки я пам'ятаю. Коротше, температура, всілякі температура ґрунту, вологість ґрунту, додаткові датчики температури та вологості для всяких приміщень. Тут, коротше, комбайн ще той. Добре, ось ми бачимо у нас, ну я ще потім налаштую час, дату. Ось у нас іде рівень сигналу. Це у нас температура, я так розумію, зовнішня. Це всередині температура. Бачите, різниця в датчиках 0,2 градуса. 56% вологості. Так, що у нас ще показує? Також на вулиці, ну, вологість. Так, ага, і дивіться, напрямок та сила вітру. Дуже важливо, щоб ось ця стрілочка, коли ви будете встановлювати даний датчик, по компасу виставляйте її на північ. Тоді, відповідно, ось напрямок вітру буде працювати коректно. Ну і давайте перевіримо.
Працює чи ні? Щось воно 0. Мабуть, з затримкою йде. А ну ще раз. О! 0,6 я надув метра за секунду. Ну, здається, реагує цей датчик. 0,5. Все-таки, я думаю, він з якоюсь затримкою показує. Не моментально, але теж нічого. Добре, що ми далі робимо? Далі план такий. Я зараз її тимчасово поставлю на вулиці, приєднаю. Десь поставлю цю консоль, приєднаю і буду її приєднувати до Wi-Fi і робити якісь першочергові налаштування. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви знаєте, що в мене плаский дах. Відповідно, кріпити там з одного боку обладнання простіше, з іншого є обмеження, що нічого не можна сверлити. Коротше, придумав я такий ось варіант. Це у нас основа для зонтика, куди вода заливається. І тепер дивіться по трубі. Ну, металева труба, все прекрасно. Єдиний нюанс, що вона може привадити блискавку. Відповідно, я вирішив використовувати склопластикову трубу. Вона реально міцна, тут 28 діаметр. Склопластик. Ще бомба. Композитний матеріал. Рівнесенька. Недорога відносно. Гривень 190 метр. В Україні роблять. Я силочку, до речі, залишу. І якось ось так от. Зараз я її спробую змонтувати. І подивимося, що воно буде. Ну, відразу скажу, що тут треба модернізувати кріплення якось. Якось. Оп. Тому що, ну, тут прикол, що тут не, ну, труба тут не впирається, вона тільки тут фіксується. Треба щось придумати, як її зафіксувати внизу. Це ж все-таки для зонтиків. От. Ну і якось ось так. Зараз прикручу наверх ще. Зараз прикручу наверх ще датчик, подивлюсь, що вийде. Станція садиться, ну вона так тугенько на 28-му трубу сіла. І ось цією штукою фіксується. В принципі, кріплення має бути надійним. Стрілочку по компасу виставив на північ, для того, щоб правильно показувало напрям вітру. Труба склопластикова при роботі кусається. Будьте обережні, особливо коли будете відрізати. Кусається, як скловата. Ну що ж, конструкція вимагає допрацювання.
Тому що внизу ось це кріплення, де йде оцей, бачите, стаканчик. Оце слабке місце всієї конструкції. Начебто і труба потужна, і сама основа, тим більше, якщо її піском засипати. Ну, а до речі, на зиму і тільки піском, вода не годиться. Відповідно, вся труба ця шатається через оцей вузол. Є надія, що якщо скоротити висоту труби, вона мені така висока на даху не потрібна, її можна меншу зробити, десь півтора, а то і метр 20. Ну, основне, щоб вище парапету була. То є надія, що воно не буде так шатати. Ще туди щось може запінити, знаєте, якось укріпити, підкріпити, може і буде тримати. Коротше, чекаю таких хороших поривів вітру, подивлюся, як в такому стані вона себе буде вести, ця станція. І тоді вже буду приймати рішення. Кабель перекрутив я голову і кабель сховав всередину труби, так воно виглядає більш естетично. Чому відразу не догадався, не розумію. Єдине, що вже на досвіді працював у рукавицях, тому що це склопластик і він кусається. Ну що ж, я під'єднав станцію до Wi-Fi, робиться це, в принципі, просто. Та й вирішив уже зняти цю штуку. Ой. Що я буду далі робити? Дивіться, полажу по меню, поспостерігаю взагалі за станцією. Хочу дочекатися дощу, подивитися взагалі, як працює дощомір. Після цього зареєструюсь на ecowitt, на wunderweather, щоб онлайн можна було транслювати ці дані і з мобільного додатка дивитися, що в тебе там відбувається на точці, де стоїть метеостанція. Що ж, я встановив консоль на її штатне місце в будинку, трошки вже погрався, погуглив, почитав. Коротше кажучи, з інтерфейсом все більш-менш зрозуміло. Температура на вулиці, оцей кружечок може міняти колір, в залежності від значень температури. Ось тут у нас по вітру інформація. Біла стрілочка – це превалюючий вітер, тобто звідки він зазвичай дує протягом певного періоду часу. Синя стрілочка у нас показує от по факту вітер. Ну, от вона гуляє синя, це зараз фактично звідки він дує. А біла – це, ну, превалюючий вітер, скажімо так. Ось це у нас дані йдуть з приміщення, де знаходиться консоль, температура, вологість. Тут по зовнішньому датчику ще додаткова вологість, середні значення вітру, пориви. Ось це дані з дощоміра. Тут йде також статистика, скільки зараз, скільки за годину міліметрів дощу, скільки за тиждень, за місяць і за рік.
Ось тут у нас барометр і прогноз. Тобто по барометру ABS це у нас значить абсолютний тиск, а relative відносний. І дивіться, в чому прикол. Зазвичай в таких барометрах для визначення відносного тиску потрібно також задати висоту над рівнем морем. Я не знайшов цю опцію. Ось бачите, тут є калібрування різноманітні, немає у нас значень саме по барометру. Я вже написав виробнику, тому що мені здається, що це важливо. Хіба що коли я вже під'єднав станцію до ecowitt, вказав координати станції, можливо, воно звідти підхопило висоту. Невідомо. До речі, також під'єднав я, і щоб ви розуміли, наскільки я зрозумів. Щоб ви з мобільного телефона могли переглядати дані зі своєї станції, обов'язково потрібно або в wunderweather, або в ecowitt зареєструватись. І фактично приложуха вам дублює дані сайту ecowitt чи цього, господи, wunderweather. Так, ну, на жаль, консоль довелося переселити в іншу кімнату. Це одна з найвіддаленіших кімнат у будинку. Я, чесно кажучи, думав, що сюди навіть не буде добивати сигнал від датчика, тому що є і стіни, і скло, і перешкоди, але тим не менше датчик функціонує. Він оце інколи пропадає, бачите, по нулям, а потім з'являється одна, дві поділки. Зараз одна з'явилась. До речі, в меню є таке налаштування, як IFC. Зараз я спробую показати IFC. Так. В інструкції написано, у разі, якщо поганий зв'язок, можете спробувати активувати цю опцію і нібито може покращитися зв'язок з датчиками. Але, на жаль, ну, але вказано, що якщо працює, краще не чіпати, я його чіпати і не буду. І, здається, я розібрався за допомогою <laughs> інструкції, як можна налаштувати висоту над рівнем моря для того, щоб коректно працював барометр. Для цього ми заходимо у меню і ось тепер оцю кнопочку нажимаємо. У нас є, бачите, alarm. Тут всяке меню, там можна налаштувати різноманітні пороги спрацювання. Ще раз кнопочку меню, ну, шестереночку. От, і в нас уже тут якраз іде нормальне калібрування. Так, Outdoor, ABS, Altitude to Rel. І я ставлю. Ой, як тут його зробити? Зараз спробую. Ага, мабуть, ось цими. 160.
5. Все, по ідеї, зараз ще раз зайду, перевірю, чи збереглось. 165 метрів. Тепер, по ідеї, має працювати коректно барометр. Ну, так все, в принципі, тут далі буду розбиратися. До речі, зараз спробуємо змінити. REL, да, бачите, перераховує вже. Абсолютне і відносне. Прекрасно. Тепер дождуся дощу, побачу, як буде працювати п'єзодощомір. О, і, до речі, бачите, з'явилося знову повний коннект. Ну, якісь чи перешкоди, чи ще щось. Ну, коротше, поки що так. Почав крапати такий доволі невеликий дощик. Ну, це не дивіться, це я воду заливав, трошки пролив. В принципі, п'єзодатчик не реагує. Показує, що дощика поки що немає. Можливо, в нього статистика з затримкою. Ну, будемо чекати. Почекаємо ще трохи. Ну, якщо датчик і працює, то явно, явно на слабкий дощ він не реагує. Мабуть, це те, про що і говорили на форумах, що все-таки п'єзодатчик має свої недоліки. Ну, будемо спостерігати далі. Все, прийшло нарешті сповіщення. Дощ почався, датчик почав реагувати на дощ. Це при такому дощу вже воно показує. Я, до речі, налаштував алерт, мені приходить пуш-повідомлення і e-mail, коли починається дощ на локації. Датчик дощу передає дані на консоль. Ось ми бачимо, індикація крапельки почала заповнюватись, з'явився значок дощу. Показує 0,2 у нас це дощ, який зараз іде. Ну і поступово почне заповнюватися статистика. Я так розумію, тут і річна є статистика, і місячна, і тижнева. Ну, оскільки станція була увімкнута лише вчора, то, звісно, статистику воно поки що не набрало. Але дуже зручно, можете дивитися, скільки у вас випало на день дощу, для того, щоб прогнозувати, потрібен вам полив чи ні. Ну що ж, метеостанцію я налаштував, перевірив, вона тут постояла в демо-режимі. Вже начебто можна і на дах її відправляти. Але кріплення воно погане. Ось ця основа, оцей стаканчик, він ніфіга не фіксує, він сам шатається. Відповідно, метеостанція вже при 5 метрах за секунду починає хитатись. Не знаю, може буде зараз якийсь поривчик, ви побачите. Коротше, треба щось придумувати інше. Якесь кріплення. До речі, труба то все, ну, з трубою все окей. От саме оцей вузол стакан.
Ось, бачите, воно і зараз видно, що вона вже хитається. Тут метра 4, мабуть, а вона хитається. Окей, буду щось думати. До речі, випробую зараз в бойових умовах. Злива чи буря, не знаю. Цікаво, що покаже сенсор дощу. Ну що ж, я трошки модернізував конструкцію. Ось придбав по акції у Юску ось таку основу. Гранітну вона важка, а головне, що в ній більш надійний стакан. Єдиний недолік цієї штуки, там є кольосика і ножки, але я їх спилю. Вирішив я поставити собі як аксесуар датчик блискавки WH57. Він працює за принципом виявлення електромагнітного імпульсу, ну і передає це як сигнал блискавки. Такий доволі цікавий датчик, багато я про нього читав. Зверніть увагу, що обов'язково перевіряйте частоту. Коли купуєте аксесуари, часто буває 433 МГц, у мене 868. В попередньому відео я говорив, чому саме таку частоту обрав. Хоча загалом шкодую, треба було 433 ставити, ну не важно. Так, ось так воно виглядає. Це сам сенсор. Це до нього такий ковпачок захисний. Оп. Ага, це сюди буде вставлятися цей сенсор. Ну і кріплення. Читав я багато інформації про цей сенсор. Треба дуже його правильно виставляти, щоб поруч не було джерел цього, ну, скажімо, електромагнітного імпульсу, там кондиціонери подалі, всяке таке потужне обладнання. Ну, коротше, почитаю інструкцію, буду ставити і тестувати. Ну що ж, я зібрав цей датчик. Ось він всередині. Ось тут вінтик, який фіксує і підставочку, і трошки тримає сам датчик, але врахуйте, він трошки шатається. Не знаю, чи це норм. Коротше, я вставив батарейки, наживив ось тут кріплення. І в такому тестовому режимі буду його тестувати. Якраз на завтра передають грозу. І протестуємо. По підключенню, ну, наскільки я зрозумів, я його батарейки вставив і просто почекаю, поки його підхватить сама станція. Якщо не підхватить, вже буду щось думати. Так, ну що ж, як я і думав, з'явилась така іконочка. Відповідно, датчик підхвачений. Зараз ми подивимося ще по меню.
WH57. От і зв'язок показує. Супер, тепер дочекаємося грози, побачимо, що він буде показувати. Ох, тільки що так шльопнула блискавка. Прямо, блін, таке враження зовсім поруч. <laughs> Цікаво, чи зафіксувала це метеостанція. Коротше, показала 10 кілометрів. Ну, вона явно була ближче, ця блискавка. У мене підозра, що поки воно не стоїть на даху, то відповідно не дуже коректно показує. Хоча дещо воно рахує, показує, тобто блискавку воно бачить. Але не так би, як хотілося би. Поки що. Поки тестував станцію, перевіряв її на землі, як то кажуть, перед тим, як відправити на гору. Ще раз переконався у тому, що прогнози не працюють. В нас тут передавали по і Вінді, і по апці айфона, що дощу не буде. Тим не менше, дощик пішов. Що цікаво, сама метеостанція до останнього моменту показувала просто хмарність і практично перед самим івентом почала показувати піктограму дощу. Але дані, наприклад, по тиску і їх тенденція чітко вказували на те, що щось, мабуть, буде. Що особисто мені цікаво, це те, що оскільки дана метеостанція може віддавати дані по датчикам на якийсь сервер окремий у форматі JSON, да, то відповідно це відкриває широкі перспективи для, скажімо так, для кастомного трактування показників датчиків і для дорозробки власних алгоритмів обробки і прогнозування, що дуже цікаво і, скоріше за все, я цим займусь. Також перед відправкою метеостанції на дах будинку вирішив поставити літієві батарейки, це саме літієві батарейки Energizer. Ось вони так виглядають. Тобто це вони дозволяють, вони довше працюють, взагалі-то суперові батарейки і зберігаються 25 років. Довше працюють, не так бояться морозів. Ну, враховуючи, що на дах особливо часто не полазиш, то вирішив придбати. Вони дорогі, звісно, але ось мають працювати чітко.